Сторінка 13. Хліб земний та хліб із неба. Ти, напевно, не дуже любиш, коли тебе посилають у крамницю по хліб. А ми з братом, навпаки, завжди сперечалися, хто піде, він чи я. Річ у тім, що на того, хто ходив по хліб, очікувала нагорода – макаронина. Мабуть, ти не знаєш, що це таке. У невеличкому містечку, де ми жили, у булочних продавали білі батони з макарониною, які випікали на нашому хлібозаводі. Це був чудовий винахід місцевих пекарів. На всю довжину рум'яного батона тяглася ковбаска з тіста завтовшки з палець. Це й була заповітна макаронина. Її запікали до хрускоту, і була вона найсмачнішою частиною батона. І по справедливості діставалася тому, хто йшов у крамницю, стояв у черзі і приносив додому хліб, уже без макаронини. Одного разу тато повів мене на хлібозавод. Там були величезні машини, які гриміли і рухалися. Особливо мені сподобався конвеєр, яким повзли мої улюблені батони. Увесь завод був наповнений найчудовішим ароматом у світі – пахощами свіжоспеченого хліба. Мені подарували гарячий батон, який я несла додому як скарб, удихаючи смачний аромат. Мама вчила нас дбайливо ставитися до хліба. Вона казала, що хліб святий. Я не дуже розуміла, що це означає, але ставлення до хліба в нас удома було особливе. Ми не залишали шматки, ніколи не кидали хліб на підлогу. Якщо хліб черствів, ми його не викидали, а годували ним птахів. Наші батьки пережили голод і війну. Вони знали справжню ціну хліба, коли окраєць був дорожчий за золото, бо міг урятувати життя. Хліб – головний продукт харчування для багатьох народів. Ти, звичайно, знаєш, як випікають хліб. Але згадаймо, як маленьке зернятко пшениці стає хлібом. Спочатку треба зорати поле і посіяти це зернятко разом із мільйонами таких самих крихітних зерняток. Потрапивши в землю, воно дасть життя пагону, на якому виросте колосок. У цьому колоску вже буде не одне зернятко, а 30-40. Є сорти з кількома колосками на одному стеблі, які дають до 100 зерняток. Наливаючись, колосок буде опускатися дедалі нижче. Коли він дозріє, поле викосять, колосся зберуть із поля, привезуть на тік і вимолотять, тобто виб'ють із колосків зерна.
Ці зерна перемелють на борошно, з якого й спечуть смачний та ароматний хліб. Хліб печуть не тільки з пшениці, а й з ячменю, жита й кукурудзи. Це нелегка праця виростити хліб. І до того ж урожай залежить не тільки від зусиль людей. Дощі або посуха, град або сарана – от небезпеки, які загрожують посівам. Як уберегти ці тендітні тоненькі колоски, що від найменшого вітру починають рухатися? Над полем не поставиш дах, не обнесеш його високим парканом, не натягнеш зверху тент. Хто може захистити майбутній урожай? Тільки Бог, тільки всесильний Творець, який управляє силами природи і наказує вітрам віяти, а дощам литися з неба. Мудрий і люблячий Господь винагороджує зусилля людей, і рік у рік земля приносить урожай. Тому в багатьох народів є традиція відзначати свято врожаю. Люди дякують Богові і радіють, що Господь зберіг урожай. В Ізраїлі перший сніп приносили в храм і присвячували його Богові. Бог не має потреби в хлібі. Але в храмі завжди були хліби показні, хліб, присвячений Богу, святий хліб. Його не можна було їсти нікому, крім священиків, які служили у храмі. Ісус Христос сказав: «Я хліб життя, я хліб живий, що з неба зійшов». Івана 6, 48, 51. Люди не розуміли, чому він порівнює себе з хлібом. А коли Христос сказав, що той, хто їсть цей хліб, не помре, багато людей взагалі злякалися цих слів. Що мав на увазі Ісус? Окраєць хліба, ячмінний або кукурудзяний корж можуть зміцнити сили людини, підтримати в ній життя. А Ісус Христос – це небесний, духовний, вічний хліб. Як же можна їсти цей хліб? Прочитай початок першого розділу Євангелія від Івана. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Ці рядки, немов слова прекрасної стародавньої пісні. Серце завмирає, торкаючись їх. Вони про Ісуса Христа, Господа нашого. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця.
Подякуй Богові, що на твоєму столі сьогодні є хліб. Попроси його про тих, хто голодний, нехай Господь подбає про них. І не забувай про небесний хліб. Візьми Біблію і прочитай розділ. Можеш дочитати до кінця перший розділ Євангелія від Івана. Ісус хоче відкрити тобі ще багато своїх таємниць. Чи знаєш ти, що вперше смак хлібних злаків людина довідалася ще в кам'яному віці? Спочатку зерна просто їли, пізніше розтирали на кашку, додаючи воду. Чи знаєш ти, що різні народи виготовляють хліб не тільки з пшениці й жита, як у нас, але й з кукурудзи, картоплі, вівсяного борошна і навіть гороху? Та й способи випікання хліба різні. Чи знаєш ти, що стародавні єгиптяни опанували мистецтво розпушувати тісто за допомогою шумування, що викликається дрібними організмами, дріжджовими грибками і молочнокислими бактеріями? Таким чином, 5-6 тисяч років тому в стародавньому Єгипті було покладено початок розвитку хлібопекарського виробництва. Читаючи Біблію, ти споживатимеш небесний хліб. І коли ти братимеш у руки окраєць звичайного хліба, подумай, як дорого він дається людям, хоча й не завжди високо цінується.